Доброго дня, любі діти! Рада вас сьогодні вітати. Діти, а скажіть мені, будь ласка, чи знаєте ви, яка зараз пора року? Весна. Зимові похмурі та холодні дні навесні стають теплими та сонячними.
Все навкруги розквітає. Дерева одягають своє зелене вбрання. З прогрітої першими промінцями сонця землі починають з'являтися перші квіти. Прокидаються тварини та комашки з зимової сплячки. З теплих країв повертаються птахи.
Діти, а чи знаєте ви, які тварини пробуджуються восени від зимової сплячки?
З першими весняними промінчиками сонечка зі свого дупла визирає руденька красуня білочка. Великий бурий ведмідь, потягуючись, вилазить зі своєї теплої берлоги. Разом з ним чорнобілі борсучки виходять зі своїх домівок в пошуках смачної їжі. Під співи прилетівших з теплих країв пташок від зимової сплячки прокидається й їжачок. Восени ліс оживає.
Пропоную вам сьогодні зробити їжачка за допомогою пластиліну та соняшникового насіння.
Для роботи нам знадобиться пластилін коричневого та чорного кольорів, стека, дощечка та соняшникове насіння. Для початку беремо смужку коричневого пластиліну та скочуємо його в кульку. Потім з одного боку трішки витягуємо. Це буде мордочка нашого їжачка. Відкладаємо поки нашу заготовку та беремо чорну смужку пластиліну. За допомогою стеки відділяємо один маленький шматочок. Потім цей шматочок ділимо на ще три шматочки. Скочуємо кожен шматочок в кульку. Дві кульки прикріплюємо одна навпроти одної. Це будуть очі. Ще одну кульку кріпимо на відтягнутий кінчик. Це буде носик. Тепер нам знадобиться соняшникове насіння. Щоб зробити голочки нашому їжачку, беремо насіння, широкою стороною притискаємо до тулуба їжачка. Насінини потрібно притискати щільненько одна до одної.
Весь тулуб їжачка має бути покритий голочками з насіння.
Ось такий їжачок вийшов. А щоб моєму їжачку не було сумно та самотньо, пропоную вам, дітки, зробити також таких їжачків. До побачення, дітки, до нових зустрічей!